Уеду домой отсюда. Ваш город, конечно, очень красивый, но хочется домой.
А звідки ви?
С Донбасса. Торецк.
Я не хочу говорити, я буду радіти дуже. І будемо вдячні тим, хто нас захищає.
Ну, це з друзями зустрінемось, такими ж, як і я. <laughs> Обов'язково. І головне, щоб був мир і спокій. Це саме головне у житті зараз. Дуже хочеться, щоб от это наші хлопці, які там зараз на... воюють і захищають нас, от, щоб вернулися живі, здорові, от, до своїх рідних і близьких. От. А та вся погань, щоб вона виздихала.
Будемо радіти. Радіти, радіти, ще раз радіти і працювати заради нашої країни.
От радості буду плакати, плакати, плакати.
Ми зустрінемося з рідними, саме в першу чергу, бо обіщали. Бо вже два роки не бачилися, то карантин, ковід, то війна. Оце буде сама перша зустріч, всі сестри, родичі.
Також ми вместе з чоловіком також поїдемо до батьків, от, на батьківщину.
Дуже важко осознавати те, що люди у нас дуже обідніли, осталися без крову, все життя складається в один чемодан, і буду радіти просто.
Додому поїдемо.
А звідки ви?
З Краматорська.
Поїду на рибалку.
Будемо святкувати. Святкувати в колі родини.
Сказав би, слава Богу. Тому що війна – це не дуже гарно і кінця її не бачу.
Ну, ми надіємося.
Да. Но ми надіємося. І, і дуже б хотілося, щоб вона закінчилась не для мого покоління, мені вже шістдесят сім, а для вас, для молодіжі.
Будемо дуже радуватися.
Будемо празднувати і будемо вистраювати нашу Україну, і будемо дякувати нашим воїнам, що вони зробили нам побіду. І ждемо дуже скоро, що це буде.
Ну, добре відпраздную, тому що а більше робити не буде чого. Надо буде празднувати. Ну, где-то неділю, мабуть, поїду в Слободу. В Слободу поїду.
Продовжувати готуватись до наступної війни.
А як же? Воно ж зараз не закінчиться. Скільки існує наш сусід, стільки існує загроза.
Можливо, так, але ж ми віримо всі в перемогу.
Ну і що?
Рано чи пізно.
Ну, добре, перемога – це такий символічний момент, що ми сказали перемога. А що змінилось? Наш сусід став якийсь інший, чи в нього люди помінялись. Тому сьогодні і <laughs> після перемоги треба готуватись.